Ось такий Xiaomi be три тисячі шістсот. Базовий Wi-Fi сім роутер. Чому базовий, зараз поясню. Але е, це Wi-Fi сім роутер, який коштує трохи дешевше, ніж е, п'ятдесят баксів. Так, трохи дешевше за п'ятдесят баксів. І саме е, цей роутер є два з половиною гігабітним з підтримкою п'яти гігагерцового Wi-Fi сім, е, і з агрегацією, і з підтримкою ай пі ті ві. Тож ми з вами переходимо, зараз будемо тестувати на нашому каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, по-перше, підписуйтесь, натискайте дзвоник. По-друге, посилання на перевіреного продавця лежить у опису під цим відео. А по-третє, я вам так скажу, що за сорок вісім баксів, і ви зараз бачите сторінку продавця, ви отримуєте досить цікавий роутер. Бо за сорок вісім баксів ви не купите Wi-Fi сім роутер. Мінімальний Wi-Fi сім це в нас а, Xiaomi be сім тисяч. Так, він потужний, покриття там просто неймовірне. І а, усі, усі, скажімо так, порти два з половиною гігабітні, але цей роутер, ви його ще побачите на розпаковці, але цей роутер став дійсно прикольним. А, в нього лише один порт, е, два з половиною гігабіти. Е, в ньому інші порти один гігабіт, але в нас є і агрегація, і мультиван для під'єднання двох провайдерів на резервування. Е, і, звісно, в нас є мультилінк, який, е, повинен бути у Wi-Fi сім роутерах. Заснований він на Qualcomm один і один гігагерц, двісті п'ятдесят шість мегабайт, до речі, чотириядерний, два на два ем ю ем ай ем о в нас у два і чотири, два на два у сто шістдесят мегагерц у п'яти гігагерцовому Wi-Fi, Wi-Fi з максимальним коннектом дві тисячі вісімсот вісімдесят два. А, також в нас тут є підтримка ай пі ті ві, ну я це вже казав. А знаєте, що дуже немаловажний такий аспект? Є ігровий порт. Хоча вони пишуть, що у мультилінк вони, ви можете отримати там поєднання двох мереж при користуванні, наприклад, там смартфонів чи якихось пристроїв, які підтримують мультилінк у Wi-Fi сім. Ні, це не так. Ви не отримаєте більше гігабіту у мультилінк. Ну так сталося. Але у п'яти гігагерцовому діапазоні він досить непогано себе показав у один і чотири гігабіти. А далі ми з вами проведемо ці всі тести, я вам покажу такі базові, і покриття в нього дійсно цікаве, бо це, е, китайська версія, е, і китайська версія зазвичай має тридцять ді бі ем у порівнянні з нашими європейськими роутерами у двадцять три ді бі ем. А що ж таке в нас базовий Wi-Fi сім? А, дехто з вас може, е, написати у коментах, що сто, е, Wi-Fi сім це ж, е, зупинись там, Wi-Fi сім це ж у нас шість гігагерц, триста двадцять мегагерц ширина каналу. І ви будете праві, але зараз поки що єдина країна має такі, е, переваги, преференції, бо це тільки у США. І, чесно кажучи, в мене був би Е дев'яносто вісім, який начебто працює у шість гігагерц, триста двадцять мегагерц, але в мене є і Pixel вісім Pro, і Asus рог сім, які за межами США не вмикають шість гігагерц у триста двадцять мегагерц. А знаєте чого? Для того, щоб завести це, ну, в нас заборонено використання шість гігагерц. І для того, щоб завести тут шість гігагерц на цьому смартфоні, мені потрібно було встановити eSIM з США, вимкнути свою українську сімку, встановити ві пі ен, підписати угоду, ну, тобто збросити, зробити угоду користувача з, з країною США і мати аккаунт, який підв'язано до США. І потім вже я при, при вмиканні ві пі ен територія США і при перезавантаженні в мене працював шість гігагерц, але до того часу, як я вмикаю українську сімку. Як тільки вмикаю українську сімку, хоп, шість гігагерц в нас зникає. І що це? Ну, мати собі роутер, який працює у шість гігагерц, і не мати країну, в якій шість гігагерц працює, це дуже добре, мабуть. І смартфони, які шість гігагерц не буде працювати у вашій країні. Наприклад, в Україні я, я пробував і OnePlus Ace Pro два або OnePlus Ace два Pro, ось так. Він теж підтримує Wi-Fi сім і теж не працює шість гігагерц. Ну, я думаю, що це зміниться з часом, згодом, але це буде, я не знаю, три-чотири, мабуть, роки, бо е, в нас шість гігагерц не використовується для приватного сектору. І коли я е, колись е, намагався ввести е, американський роутер шість гігагерцовий, мені на, на митниці запросили сертифікат е, на, від Держспожи-, Держзв'язку на те, що я можу використовувати шість гігагерцовий діапазон. Тобто я от повинен отримати на нього дозвіл. Бо якщо, я вас попереджаю, якщо ви купите американський роутер з шістьма гігагерцами, якось його ввезете, а потім увімкнете, увімкнете тут і будете використовувати, то і е, Держспецзв'язок вас знайде, там штрафи такі невижені, що то просто пипець буде. Я вам чесно кажу. Стосовно меш, його можна використовувати у меш, його можна використовувати два, два таких роутера у меш, можна використовувати як базовий бі і сім тисяч, а потім цей. Коннект в нас, якщо під'єднувати через LAN, тисяча мегабіт, буде тисяча мегабітний коннект, і він буде роздавати до тисячі мегабіт, два з половиною гігабіти. Це буде два з половиною мегабіт, гігабіти коннект і буде роздавати у один і чотири максимально те, що ми отримали. По, по повітрю, скажімо так, ви будете мати не більше одного гігабіта коннект у зоні прямого бачення, не більше там п'яти-десяти метрів. Але якщо ви будете, будете їх розводити, у вас буде оминати там якісь стіни, буде, і сигнал буде оминати якісь кути, то там вже падіння ми не можемо спрогнозувати, і ви повинні це знати. Так працює меш на всіх роутерах, на всіх системах. Тож, переходимо, тестуємо і чекаємо на висновки.
Xiaomi B E три тисячі шістсот, два і п'ять гігабіт, Wi-Fi сім. І дивимось отут. Ну, всередині в нас дитина, можна керувати геймпадом, якась е, така квадратна кошача лапка і якісь жуки е, незрозумілі там. Е, тому такий собі нормальний роутер, але ми бачимо, що немає шість гігагерц відразу тут на розпаковці. І бачимо Connect дві тисячі вісімсот вісімдесят два мбіпс максимальний, два на два ем ем о у всіх мережах. Так, відкриваємо. Достаємо. Ось такий в нас роутер. Нічого не рухається зовсім. Позаду в нас чотири порти. Один порт у нас два з половиною гігабіта і три гігабітні порти. Навіщо тут два з половиною гігабітна, а ці у нас гігабітні? Ну, такий собі варіант. Чесно кажучи, дуже дешевий. Ну, враховуючи його ціну, буде нормально. А також в нас тут бачимо є ось такий адаптер живлення, дванадцять вольт, півтора ампера. Ось такий патчкорд е, біленький. Більш нічого тут немає. Більш нічого немає. Е, сам по собі роутер, е, бачите, як зроблено в нас охолодження. Понизу в нас забирає ось цей воздух холодний. І за принципом конвекції його виводить через ось цю, оцей, оцю решітку охолодження. Та ще в нас є ось такі пропили тут е, поверху. Тобто, знаєте, воно йде так і виходить позаду, щоб, щоб він не нагрівався. Коротше кажучи, нормально зроблено, але така собі конструкція цікава. А, тож, налаштовуємо, переходимо і тестуємо. Конкретно починаємо з тестів швидкості. Тобто ми з вами маємо зараз під'єднані два сервери у мене у мережі і можемо тестувати. Спочатку тестуємо LAN ар джі сорок п'ять тисяча мегабіт і WAN на вивід тисяча мегабіт. Потім тестуємо два з половиною гігабіти. Стартуємо і отримуємо чистий гігабіт. Чесно кажучи, тут іншого я не очікував. Тут буде десь там приблизно дев'ятсот п'ятнадцять дев'ятсот сімнадцять, це на завантаження, на вивантаження буде дев'ятсот шістдесят дев'ятсот сімдесят. Скільки ми тестів там не робили, серію тестів, воно усе було однаково. Дивіться. Тобто я маю рацію, скажімо так, я вже це робив. Дуже добре. Тут все в нас добре. А тепер ми повинні з вами перевірити саме Wi-Fi сім. А, дивіться, в нас є ось такий інтерфейс налаштування. Керування, мабуть, правильніше буде сказати. Є діапазон п'ять гігагерц, є діапазон два і чотири гігагерца. Звісно, тут у нас не буде ніякого е, діапазону там шість гігагерц, бо це китайчани роутер. А далі в нас є загальні налаштування і е, ось саме він Wi-Fi. У нас є відразу функція ем ел о, це Multilink Connection, коли ви, коли ваш пристрій Wi-Fi сім буде під'єднуватись відразу і на два і чотири, і на п'ять гігагерц. Тут немає подвоєної мережі п'ять гігагерц.
Також це можливо лише у Smart Connect, коли у вас об'єднані обі мережі. два і чотири в нас підтримує, ну, звичайні налаштування. Давайте ми перекладемо. Ось, будь ласка, в нас звичайні налаштування і канали в нас від першого до, до тринадцятого дуже все стандартно. У п'ять гігагерц є підтримка сто шістдесят мегагерц. В нас є канали від тридцять шостого по сто шістдесят п'ятий. Є в нас ось такі варіанти режиму сумісності з Wi-Fi п'ять. Це якщо якісь в нас не працюють моменти, не, не працюють якісь пристрої, то ви, то ви вмикаєте такий, таке налаштування і втрачаєте такі технології, як O F D M A, T W T, B S S Coloring, і це дуже обмежує ваш роутер. А також в нас є режим енергозбереження, це T W T, це коли в нас Wi-Fi шість пристрої зберігають заряд. Ось таким чином. Тобто там є така технологія прикольна, можете поч-, почитати у Гуглі. Ми зараз тестуємо з вами, я ось вмикаю запис на моєму екрані. Будь ласочка, ми на Pixel вісім Pro, він саме підтримує Wi-Fi сім. Ми бачимо, що тут тип Wi-Fi сім і Connect зараз тисяча вісімсот на тисячу вісімсот. Відразу тестуємо наш Wi-Fi сім і максимально, що я тут отримував через п'ять гігагерц, це один і чотири, один і п'ять гігабіт. Ну, от зараз ми бачимо тисячу триста п'ятдесят у піковому значенні, тисяча триста сорок один. І це, я вам скажу, для е, стіль дешевого роутера дуже нормальний собі показник. один і три на один і три. Бо так, е, якщо ви бажаєте там отримати під один і сім, під два гігабіта, під один і дев'ять, то купуємо ей ікс сім тисяч. Тут в нас немає такої мети е, отримувати якісь там невіжені результати. Давайте один і чотири було у піковому. О, будь ласка, один, один і чотири. Це добрий результат для роутеру за таку ціну. У, тим паче у Wi-Fi сім, о, один і п'ять практично було, тисяча чотириста вісімдесят один. Дивіться. І на, на вивантаження трохи вище гігабіту. Ну, якось воно плаває. А тепер ми з вами повинні увімкнути і е, перевірити те саме у ем ел о, Multilink. Якщо хтось вважає, що Multilink – це дуже крута річ, яка нам дозволить, бачите, у нас усе увімкнулося, Multilink увімкнувся. І ось, будь ласка, ми бачимо з вами на екрані мого смартфону частоти два і чотири п'ять гігагерц і тип Wi-Fi сім. Тут ми вже бачимо дві мережі.
А, ну, тут ми не, знаєте, якщо дивитись на швидкість, то тут якийсь сюр виходить в нас з цим Wi-Fi сім. Давайте ще раз спробуємо, як він у ем ел о швидкість нам покаже. І отримуємо, ну, блін, а, з ем ел о це буде трохи менше. Ну, тобто в нас дива не буває і не було ніколи дива, яке б нам казало би, що з ем ел о нам, от ми отримуємо подвійну, скажімо так, швидкість. Ну, не, не працює воно так. Чи вони ще будуть допрацьовувати цю технологію, але без мультилінка він працює краще. Тобто Wi-Fi сім на Wi-Fi сім цьому роутері. Мультилінк у даному випадку міг би нормально спрацювати, якщо б це було шість гігагерц і п'ять гігагерц у сто шістдесят мегагерц. Я думаю, що там ми б отримали якийсь досить потужний результат. Але тут ми маємо, що маємо. Нам залишається зробити тест ще чистих два і чотири гігагерц. А ну, давайте спробуємо. Все, два і чотири в нас під'єднано. І тестуємо два і чотири. Ну, як ви зрозуміли, то два з половиною гігабіти порт ми вже перевірили. Бо, ну, як тут тестувати два з половиною гігабіти? А, лише таким чином, що ми його під'єднали і отримали якийсь там результат на зовнішній світ, там один і чотири гігабіта. Тобто тут є два з половиною гігабітний порт, але як це реалізувати, якщо немає LAN R J сорок п'ять по два з половиною гігабіти, це дуже важко. Ми бачимо, що два і чотири гігагерца в нас добре працюючий Wi-Fi сто п'ятдесят на сто. Тож ми з вами маємо гігабітні порти чесні, два з половиною гігабітний порт чесний, ми бачимо, що він більше. Ну, тут, тут завжди у Xiaomi не було проблем з два з половиною гігабітними портами. Просто вони їх не реалізували. Ну, я пробив би усі порти два з половиною гігабіти. Але е, хто ж тоді буде купувати Xiaomi A X, ой, B E сім тисяч? А, і Wi-Fi два і чотири в нас сто п'ятдесят на сто, Wi-Fi п'ять гігагерц максимально сто, ой, один і чотири гігабіти на один і чотири. Більше нам тут перевіряти у Wi-Fi нічого, може ще можна перевірити нам покриття. Для того, щоб перевірити покриття, наприклад, у п'ять гігагерц, два і чотири буде приблизно те саме. Ми з вами е, підемо зараз і перевіримо п'ять гігагерц, просто коли відійдемо е, на е, нашу дистанцію. Це буде приблизно як трикімнатна квартира, але роутер буде стояти десь посередині. В нас вісімдесят чотири квадрати, квадратних метрів студія, і ми а, підемо заміряємо, є в нас падіння суттєво чи ні, чи немає. Тож, я пішов, а ви чекайте. Так, я відійшов, це приблизно двадцять-двадцять п'ять метрів від роутеру. Я вийшов за металеві двері наші, які ведуть у офіс, і стартую той самий тест. І бачимо, що в нас падіння від один і чотири десь... Слухайте, ну падіння є, але зовсім не суттєво. На п'ятсот мегабіт це дуже, дуже класний результат у тому сенсі, що е, ми маємо з вами на завантаження дев'ятсот п'ятнадцять і на вивантаження, на вивантаження трохи припало. Так, п'ятсот шістсот, ну, є як є. Що, що я можу сказати? Слухайте, ну по покриття, по покриттю він мені, знаєте, не гірше, ніж ей ікс сім тисяч, ну, може, відсотків на десять, на п'ятнадцять нижче. Але якщо, наприклад, порівнювати з Asus, то він ліпше за Asus, бо це ж, звісно, китайська версія, і у китайської версії немає таких обмежень. Тож ми з вами бачимо нормальні результати по покриттю. Також і два і чотири зараз перевіримо. Пішов я перевіряти два і чотири. Так, а два і чотири в нас падіння. Ну, два і чотири, як завжди, знаєте, більш ніж, ой, гірш працює, гірше за два і чотири, ой, за п'ять гігагерц. Це у Wi-Fi шість роутерах так стало. Бачили, воно там було сто п'ятдесят, зараз шістдесят чотири на п'ятдесят. Але ми не отримали падіння у нуль. Це дуже-дуже класний результат, бо це покриття приблизно такої собі середньої трикімнатної квартири, якщо ви розташуєте його у е, центрі. У центрі, е, хоча я б, мабуть, би розглядав би для трикімнатної великої квартири вже е, такий варіант, як ей ікс сім тисяч. Але це непоганий результат. Слухайте, ну, з налаштуваннями в нас усе, з тестами, вибачаю, з тестами усе. Давайте подивимось налаштування. Налаштування у нас на, на китайському, на китайській мові. Е, усе стандартне, ви можете перекладати за допомогою Google-перекладача. У е, звичайних налаштуваннях мережі тут ми можемо прописати е, статичну ай пі-адресу, пі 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 о е і ді ейч сі пі, ел ту ті пі немає. А також у нас є підтримка ай пі ві шість. В нас є брандмауер ай пі ві шість. Також ви можете назначити тут порт, який ви будете використовувати під WAN, який під LAN. Ну, у нас є чотири порти, і він, знаєте, як це розумний вибір, ви можете фіксований обрати, і обрати, наприклад, там, що це буде у нас четвертий порт на два з половиною гігабіти. А, є центр безпеки. Давайте я перекладу, щоб ми з вами бачили, що у нас. І є в нас чорний список, білий список, перелік пристроїв і керування серверним контролем доступу. Це, це означає, що лише пристрої з білого списку, з білого переліку будуть тут під'єднуватися. Налаштування локальної мережі. Звичайний ді ейч сі пі сервер, дуже звичайний. Є в нас налаштування ось такі поширені. В нас є контроль світових ефектів, ми можемо вимкнути індикатор стану. В нас є оновлення, до речі, він в мене оновлювався. Можемо скинути налаштування. А знаєте, що тут є Цікаве, от давайте підемо у додаткові налаштування. Ой, це Mesh, звісно, він підтримує Mesh. Є в нас звичайний Q O S, D D N S, підтримка переналаштування портів, тобто ви можете їх переадресувати. Підтримка V P N, але V P N у китайських роутерах це така собі, знаєте, цікава річ. Ми можемо з вами обрати P P T P і L два T P через V P N, і розумне розвантаження V P N. Це в нас активує повторне підключення. І налаштування мережевого порту. Так, тут все цікавіше. У роутерах Xiaomi з'явилась подвійна настройка WAN. Ви можете під'єднати дві, два WAN-порти, наприклад, наприклад, для агрегації, резервування і балансування. Тобто такі варіанти є. Є підтримка I P T V, є в нас агрегація портів LAN. Ви можете, наприклад, під'єднувати до двох гігабіт. Ну, от, наприклад, як ми тут реалізуємо два з половиною гігабітний порт. Ви можете агрегувати два гігабітних порти і на ваш ен а ес-сервер, наприклад, і отримати, о, звичайну нормальну швидкість. Е, ігровий мережевий порт ви можете назначити через LAN, але це можливо тільки для звичайних LAN-портів. Тож ви повинні це розуміти. Все, більш тут нічого немає. Тож, знаєте, такий собі прикольний роутер за свої гроші. Я готовий пройти і зробити висновки вже. У якості висновків скажу, крутелезний роутер, ми його дійсно рекомендуємо. За сорок вісім баксів ви Wi-Fi сім ще не знайдете. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.